Всім привіт! Сьогодні ми граємо в нову гру, яка називається... Як же вона називається? BuckshotRoulette. Вона вийшла не так давно, я її чекав, бачив демки, які виходили. Не знав тільки їх встановити і пограти. Концепт мені відомий, що робити теж. Підпишіть відмову від претензій. Enter name. На... До... Не влізає. Раунд один. Один бойовий, два холості. Розряджаю патрони у невідомому порядку. Якщо вистрілити в себе холостим патроном, круп'є пропускає хід. А, ну тут вже п'ятдесят на п'ятдесят, тому... Три бойові, два холості. Ну, я це вже чув про невідому послідовність у набійнику. Я не слідкував за тим, скільки їх там. Правда. Але... Все одно виграв. Перемагаємо. Раунд два. Пора зробити гру цікавіше. Два предмети кожному. Додаткові предмети перед кожним заряджанням. Чотири хпшки, один бойовий, один холостий. Ну, я зараз банку пива вип'ю і нормально. Якщо це був холостий, буде бойовий. Якщо бойовий, то буде холостий, тут пофігу.
And your name God? What? Що? Досьє Бога? Два на два. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Ну тоді пиво треба пити. Угу. Та ну ви що? Це рандом прав... на моїй стороні зараз знаходиться. Давай, надягай на себе наручники, бро. Будемо стріляти в тебе. Що, не можеш? Ти ж в наручниках, чел. Лупа, цигарки. Ну так, цигарки, цигарки ж мені так потрібні. Три бойові, два холості. Та ви на приколі. В нього, звісно, теж ножа немає, але все ж таки. Два бойові, один холостий. Два бойові. Ти кончений, зараз же бойовий вилітить. А, він відігратися вирішив, так? Закурити собі, повернути хпшок. От собака. Шмаляй! Нічого, в мене теж є цигарки, я теж так можу грати. Три на три. Два на три. Пофігу взагалі. Один на три. Один на два. Ну, я самовпевнений, я в себе шмальну.
Було тупо, але. Там патронів немає, чел. Там холості. Ти зараз шмальнеш, теж холостий буде, алло. О, ніж. Лупа. Чотири на два. <laughs> Ну його нафіг. Якщо зараз буде холостий. Дякую. Одна хпшка, що ти зробиш, чел? Хай тобі випаде холостий right now. Ні, зараз хай бой... Бойовий. Це капут. Він повернув собі всі ХП. А там тупо бойові і один холостий залишився. Там усього один холостий залишився. Круп'є, що тут робити? Будемо стріляти один в одного, бро. Обережніш. Так це кінець, чел, ну, я здохну зараз. В мене один хп, в тебе один хп, і зараз ти шмальнеш в мене, і в мене не буде хп. А. Шанси є. Цигарки і лупа. Шанси великі. П'ять бойових, два холості. Шанси просто прекрасні. Юзаємо цигарку. Я би здивувався, як, якби це був холостий. Bye-bye. <laughs> Переходимо в фінал.
Фінальний бій. Нарешті ми починаємо. Більше ніяких дефібриляторів, ніяких переливань крові. Відтепер ми з вами танцюємо на краю між життям та смертю. Ем... Окей. Чотири предмети кожному. Цигарки, лупа, ніж, банка пива. Правила ви знаєте. Банка пива. Без варіантів. Піддивлюсь. Щоб одразу два хп йому зняти. Знову цигарки? Чотири на чотири. Надягай. Мені дуже повезло. У нас різниця в хпшках колосальна. Що, не можеш дістати ручки? Ех! Не повезло. В нього дві пачки цигарок. Мої зусилля коту під хвіст. Але, по суті, якби я це не зробив, він би в наступний раз це зробив все одно. Геній.
В тебе були на мені наручники, ти міг мене шмальнуть два рази підряд. Ти вирішив себе шмалять безкінечно. Мені залишається тільки похлопати тобі, чел. Він не здість мені ніфіга. Давай. Ну тут ти вже, звісно, впевнений, як я розумію. Це я десь профокапив, не, не продивився той момент, що зараз сто відсотків буде бойовий патрон. Типу. Але мені особисто це нічого не значить, тому що три на два. Це в тебе ножі є, в мене їх нема. Ти мене можеш тупо ножами захерячити, а от я тебе не можу. Банка пива. Три на один. Ну, спробуємо. Спробуємо через наручники пограти. Що? Сам вигадав гру, а тепер сам програєш в ній. Почнемо? Звісно, почнемо, чел, в тебе ХП не залишилось, це останній твій раунд. Ні, ну ти можеш мене зараз вбити, звісно. Є шанс, що я зараз помру, але... Як ви бачите, переміг тут я. А не якийсь сраний бот з гри. Сейф. Долари! А можна мені це новою поштою вислати додому, будь ласка? Я був би радий.
Хоча ми ж могли б перерахувати просто на картку, наприклад. Вітаємо! Зроблено пострілів двадцять, вийнято патронів сорок один, виламано дверей два, викурено цигарок чотири, випито пиво у мілілітрах тисяча дев'ятсот вісімдесят. Ви зробили шістдесят шість тисяч доларів. Натисніть будь-яку клавішу, щоб вийти. Ось так от коротенька гра. Прикольно, в принципі, стилістично виглядає класно. Е, серйозно. Дякую за те, що подивилися це відео. Мені сподобалось цей маленький, коротенький е- сюжетик про, <laughs> так би мовити, російську рулетку з дробашом. Зустрінемось вже в новому відео. Бувайте!